Люки показували по телебаченню, що тут нема жодного військового, що тут знаходиться гуманітарний університет. Гуманітарний, розумієте? Ну, їхнє завдання ламати, крошить, розумієте? Тому, ну, я думаю, що ми витримаємо, будемо, слава Богу, жодна людина не постраждала, не загинула, не поранена. Хоча ракета влучила, ви бачите, в те місце, де знаходиться вахтер. Так, но в зв'язку з тим, що він спустився в підвал, він не постраждав. Будемо працювати, будемо працювати, ну, що ж робити?
Викладачі приголомшені, студенти приголомшені, але настрій бойовий. Будемо готуватися до навчального.
Ні, я думаю, що очі бояться, а руки роблять. Ну що ж, будемо відновлювати університет. Ну як відновлювати? Ну, треба було вже робити ремонт, будемо його робити.